Так. Автомобіль без бамперів, без підніжок, без підкрилок. Колеса зняв, то зрозуміло. Розбирати це, звичайно, ще те щастя. Я не знаю, як воно буде весело збирати, але ми впорались. Ось колеса лежать, там бампера на вулиці. Завтра зранку буду мити. Потім тут поскладаю і поїду трошки грошенят зароблю. А як грошенят зароблю, то повернуся, буду продовжувати. Що я можу сказати? Знаєте, що таке ефект метелика? Ось тут він прям дуже наглядний. Хотів... Ні, не так. Відбій. Поржавіла трошки арочка. Ну, в момент, коли я задумався про це, оця ржавчинка була вся замазана, да і розмірами вона була як оця плямка. Так? Думаю, ну ладно, потрібно щось придумати. Можна пофарбувати балончиком. Туди-сюди, п'яте-десяте, почав дізнаватися, як пофарбувати балончиком, як підібрати фарбу, як її покласти, що там треба, які етапи, туди-сюди, п'яте-десяте. Потім такий, ну ладно, можна купити фарбопульт і спробувати погратися, типу як хобі. Окей, питань нема. Це я вбився об цю. Питань нема, то ладно. Тут же ж, ну, це автомобіль вже був так рік чи два назад по тиранячому способу підфарбований від іржі. Коротше, побігли отут рижики. Ну, там, де вже було пофарбовано пензликом рік чи два назад. Думаєш, і двері потрібно. Ну окей. Питань нема, типу, якщо там, то і тут. Шляп-ляп туди-сюди. Подивимося, як воно фарбувати в переход. Екран ми не виключаємо. Як воно фарбувати в переход, впораємось. Не питання. Бампер тут багатострадальний, ну, типу, якщо то фарбую, чоб не пофарбувати бампер.
А якщо ми фарбуємо автомобіль, то чоб його не полірнути? Так? Так. Добре. А якщо ми фарбуємо автомобіль, то чоб не пофарбувати диски, які також там життям побиті? Не питання. Типу, все нормально. Ну, ладно, якщо це все робимо, то можна ще пофарбувати поводки дворників. Також не питання. Ну, типу, інструмент, там трошки більше фарби, то все, п'яте, десяте. Підрозбереться, все буде окей. Ну, начебто все. Ну ладно, ще є сколи, можна в них там макнути пензликом і потім заполірувати. О, до речі, видно оці два елементи фарбовані. Оп, оп. А, ні, воно так не дуже сильно видно. Ну, коротше, це я почав помічати, коли там машину вже роздивлявся, роздивлявся 150 разів. Коли на ній їздиш, все нормально. А коли починаєш роздивлятися, то там то то, то сьо, то п'яте, десяте. З такими мислями я заїжджав сюди. Думаю, для вас зніму відео, все окей. Ну, якщо я заїжджаю. До речі, крякнули задні тормоза. Ну, як крякнули, вони працюють, але почали підкусувати циліндр супорта. Поржавів. Ну, добре, заміню там два. Ну, якщо розбираємо, то це ж некрасиво іржа, так? Ми це також пофарбуємо. Ну, якщо робимо задні, значить робимо і передні. А якщо робимо передні, то потрібно зробити профілактику і переднім супортам. Не питання, типу там туди-сюди трошки набігає. Якщо цим всім займаєшся, машина так стоїть. Перевіримо там оптику, щось позамінюємо, лампочки туди-сюди, щоб все працювало, а не так, що працює ближній, дальній і усе. Не противотуманків, не габаритів, нічого не працює. Все зробимо, не питання. Ззаду те саме. Так, про фаркоп же ж сказав. А, ні, не сказав. Ну, якщо ж ми робимо поводки, можна зробити і фаркоп, тим паче ми це робимо. Не питання, не питання. Все, точно, з цими думками починаємо щось робити. Робимо підставки. До речі, підставки все окей, все чудово. Відпрацювали, стоять. П'яту підставочку поставив під лижу, під мотором. Ну так, на всяк випадок. І з цим всім я заїжджаю, думаю, ну окей. Місяць вистачить, все буде нормально, все буде кльово. До речі, скільки це займе часу, це ви дізнаєтеся лише в останній серії. І це одна з перших. Так ось.
Тут, ну, я вам це показував? Не показував. Ну, то воно застигло. Воно було мокрюще. О, нутелла. Ні, по-моєму, поки. Ну, коротше, не суть. Ну, це ж все також потрібно тудой-сюдой поробити. Так. Що там у нас? Ага, трошечки іржа. Ну, тут небагато. Небагато, не смертельно, також зробимо. Все рівно займаємося. Нічого страшного. Так. Опа. Ага, всі чотири арочки по внутрішньому кантику будемо робити. Да. А от і не тільки по внутрішньому. Фокусуйся. Опа! А хто це? А це жучок, який потім що робиться? Перетворюється ось таку красу. Окей, також зробимо. Не питаннячко. Ну, все рівно ж займаємось, все буде нормально, правильно? Фокус, альо! О, на місці. Так. Ну, ми ж зняли накладочки порогів. Так, а чого б їх не пофарбувати? Зняли, тим паче, вони дуже сильно пошкрябані. Зняли задній бампер. Блін, також потрібно фарбувати. Ну ладно, ладно, нічого страшного. Докупимо фарби, все буде окей. А тут порожки. Оп. Ні, вони в гарному стані. Типу, на секундочку, автомобілю 17 років. Але почистити, погрунтувати, пофарбувати — це все потрібно. Так? Так. Ну ладно, там батько допомагав чи робив за мене, я не знаю, як правильно сказати. Поставити передні козли. І щось він там за колесо почепав, тля-ля та поля. Опа, шарові мінять, саленблоки мінять, все мінять.